Джмелі спросоння, буц лобами, попадали, ревуть в траві, і задзвонили над джмелями дзвінкі дзвіночки лісові. Повільне сонце на тумані до проса випливло з води, де на пташинім щебетанні тинявся малиновий дим. Лиш сонях спав, хоча й не мусив, і ось за те, аби він знав, важкий ячмінь медовим вусом бджолу за лапку лоскотав. У картузах із парусини комбайн комбайнові гукав, то що ж косить? Воно все синє. Де льон, де небо, де ріка? Вітаю вас, шановні мої підписники. Микола Віграновський про літо, про літній ранок, Прикарпаття. Сьогодні в нас 19 червня. Ранки в нас прохолодні, 15 градусів, але сонечко вже по-літньому тепле, тому вдень буде близько 25. Трояндочки мої потихеньку розквітають. Кущики наростили, тепер треба зацвісти. Деякі сорти невідомі, деякі відомі. Покажу вам сьогодні свої троянди. Я милуюся ними щоранку і щовечора. Ними день починаю, ними день закінчую. І розкажу трішки про те, де я їх купувала, про своїх улюблених продавців. А також поговоримо з вами сьогодні про шипшину і базальні пагони. Дуже багато запитань про базальні пагони і про шипшину. Це мій П'єр, вирощений з гілочки, маленький, першорічка, 4 квіточки в цьому році. Перше цвітіння, я його розмножила, тому що в мене є дорослий, більший, трьохрічний, а це я розмножила, щоби посадити його на арку. Дуже мрію мати арку з П'єра. Принцеса Сібіла де Люксембург. В цьому році наростила дуже гарний кущик. В наступному, напевно, буде феєричне цвітіння. Дуже люблю цю троянду, дуже люблю її пелюстки, такі вони хвилясті, такі вони красиві. Колір такий шикарний. Камера не передає, але насправді дуже-дуже гарний колір. Взагалі в мене багато троянд, тут, власне, таких малинових і червоних, чомусь найбільше таких кольорів. Не знаю, можливо, мені подобаються саме ці кольори, а можливо, просто так співпало. Але вона дійсно варта уваги. Вона дуже стійка, безпроблемна, вона не хворіє, вона не вигорає, вона не вимокає. Квіточки, коли вже Кілька днів розпуску вони стають більш такі темно-фіолетові. Ну, правда, квіти тримаються не дуже довго, але гілка має багато квіток, багато бутонів, тому це практично непомітно. Ця красуня мене вразила в цьому році. Квітів багато, квіти величезні, кущик невеличкий, квіти просто дуже великі, важкі. Я не знаю, що це за сорт і звідки в мене взялася ця троянда, чи вона в мене з гілочки, тому що вона маленька, схожа на першорічку. Але я просто в захваті від неї. Було б добре знати сорт, щоби порекомендувати іншим таку троянду. Колір теж такий глибокий, такий оксамитовий, насичений. Знову ж таки, камера не передає, квітка набита. Ну, просто не сорт, а бомба. Ну, це моя улюблениця, ви її вже бачили в попередніх відео багато разів. Я її просто обожнюю, моя Blue for You. Наступного року буде ще більше, красивіший, шикарніший кущик, але і в цьому році вона мене дуже порадувала порівняно з минулим. Ну, просто, просто диво, цей сорт просто диво. Бачите, біля принцеси Сібіли дуже гарно виглядає. Там темніший, тут світліший. Але я розбавила червоним, і теж воно красиво. Ну і мій П'єр, в цьому році він весь у бутонах. Середина червня, він тільки-тільки починає розкривати перші квіти. Власне, десь за тиждень буде вже дійсно краса. Прекрасний цей сорт тим, що квіти дуже довго тримаються на кущі і в зрізі, тим, що вони не пошкоджуються ні сонцем, ні вітром, тим, що вони такі дуже гарні на піврозпуску. І колір, ну, звичайно, цей колір, коли серединка рожева, а краєчки білі, кремові. Ну, не знаю, він красивий всім, він хороший всім. От дійсно один з найідеальніших сортів, недаремно цю троянду так люблять усі і хочуть усі. Знаю, ще є П'єр Цикламен, така вона більш малинова, темно-рожева, дуже схожий бутон за формою, тільки інший колір. Теж цікаво було б придбати собі П'єр Цикламен. З місцем у мене, звичайно, вже проблеми і то великі, нема де вже тулити ці кущі, але хочеться і хочеться ще і ще сортів.
Я так собі вирішила для себе, що десь 2-3 роки і ті троянди, які мене не вразили, я буду їх позбуватися, бо все ж таки, що троянди на півдні, що троянди на сході, що троянди на заході, що на півночі, чи в центрі, то є велика різниця. Клімат все ж таки має значення. Одразу після П'єра, бачите, дуже схожа на нього красуня, дуже схожа і кольором, і забарвленням, і бутоном. Тільки от бутончик маленький, напевно, в 3 рази менший. Це красуня Пашміна або ж Помпон Флавер Циркус. Звісно, помпон це якраз, власне, і про неї, тому що квіти дуже схожі на маленькі такі помпончики. Квіти реально такі кругленькі, як кульки, кущик компактний. Квіточки такі компактні. Ну і взагалі цей кущик мене вразив, це перше цвітіння його в цьому році. То моя першорічка. Ну, сказати, що я від нього в захваті, нічого не сказати. Тут і ідеальна форма квітки, бутона, і стійкість. Ось у мене ще пізні півонії розцвіли. Десь у мене взялася така красуня, 3 квіточки. Симпатична, така ніжна. От, тому дуже рекомендую Пашміна. Ця красуня у мене безіменна. Теж дуже шкода, що я не знаю сорту, тому що квіти просто неймовірно великі і дуже цікаві бутони такі, знаєте, як бокали. Ось, настільки квітка велика і набита, коли вона розпускається, вона така, бачите, повна, красива. Коли вона в напіврозпуску, то це просто ідеальний такий бокальчик. Ось бачите, вони спочатку темніші такі, насичено рожеві, а потім вони вже стають такі більш бускові, світліші з часом. Ну, але я не знаю, чи це флорибунда, чи це шраб, кущик досить сильно наріс. Вона не хворіє, не потребує підв'язки, добре тримає форму. Дуже було би чудово, якби хтось міг підказати мені, що ж це за такий красивий сорт. Дивіться, який бокальчик, просто ідеальний. Квіточка така красивенна. Поряд з нею ще одна трояндочка, теж безіменна. Не знаю сорту. Не раз намагалася шукати в інтернеті, що це за сорт, але не змогла. Квіточка теж не маленька. Така вона, бачите, цікава. Зовні вона має пелюстки білі, а всередині темні.
Дуже цікавий колір, невеличкий кущик. Це моє розчарування велике в цьому році. Перше цвітіння Мінерви. Мінерва однорічка, бачите, всі, абсолютно всі квіти спалені. Вони згорають на сонці, навіть не встигнувши як слід розпуститися. Це при тому, що сонце у нас рідкісний гість, і не таке воно вже в нас і палюче, в нас більш частіше у нас холодно, аніж жарко. На кущику немає жодної квіточки, бачите, яке дуже, дуже сумне і плачевне видовище. Ну, це, звичайно ж, моя гордість, моя трьохрічка. Вона вже відцвітає, тому вона вже не така красива, як на попередніх відео. Ідентифікувала я її як Вільям Моріс, хоча насправді сумніваюся, що це 99% впевнена, але 1% сумніваюся. Все ж таки, от бачите, квіточки вже такі старіші, вони вже зовсім світлі. Уже майже всі бутони розпустились і відцвіли. Ще якийсь тиждень я її обріжу, буду чекати повторного цвітіння. Дуже шикарний кущик, дуже стійкий, міцний, не хворіє, тримає форму. Рекомендую. Це айсберг. Моя єдина така білосніжна, сніжно-біла трояндочка. Ніжно-зелені листочки, ідеальний білий колір. Вона, коли розквітає, показує такі серединки, дуже красиві, ніжні. На кожній гілці по кілька квіточок. Квіти дуже ніжні, дуже красиві. Це теж безіменна моя красуня. В минулому році вона цвіла краще. Цей рік якось вона дуже підмерзла. І квітів мало, і бутонів мало, і хворіла вона. Ну, але колір в неї дуже гарний, тому я її залишила. Це нарешті починають розпускатися мої посіяні в позаминулому році махрові дзвіночки. Уже я в очікуванні краси. Бачите, суміш була посіяна, є і білі, і фіолетові. Трапився навіть один такий неповний, але дуже велика квітка, не махровий. Дуже цікавий. Трошки погана якість. О, бачите, не махровий. Велика така квітка, дуже цікава.
В цьому році взагалі все квітує з запізненням. Оця, бачите, трояндочка тільки-тільки починає. Перші дві квіточки. Теж не знаю, який це сорт, але вона схожа на спрейку. Дуже багато квітів таких, по кілька на гілці, дуже симпатичних. Ну, ще одна улюблениця, знову ж таки, не знаю, який це сорт. Дуже рясна. У цьому кущикові вже багато років. Минулому році я його досить кардинально пообрізала. Перезимував він дуже добре. Теж вона така, ви знаєте, безпроблемна, вона не хворіє, вона має багато дуже бутонів, багато квітів. Вона не пошкоджується ні сонцем, ні дощем. Дуже така ніжна, але безпроблемна. Якщо хтось може мені порадити, що це за сорт, напишіть в коментарях, тому що, знову ж таки, хочеться порадити сорт, а не знаєш, як називається красуня. Це теж безіменна моя красуня. Ну, вона от якраз дуже хвороблива, дуже вражається вона і чорною плямистістю, і взагалі болячок у неї ціла копиця. Минулому році вона так мене втомила своїми болячками, що я її обрізала просто під корінь, тому що вона стояла просто гола, жодного листка, тільки квіти. Тож в цьому році трішки легше уже. Але все одно листочки починають чорніти, нічого з цим не вдієш, погода сприяє. Мені потрібно вибирати дуже стійкі сорти. Ну і мадам Ісаак Перейро, моя улюблениця, вона вже відцвітає, на жаль. Тож не така красива, як раніше. Вона першою розцвіла і першою відцвітає. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Дуже рада вашим коментарям. Заходьте в гості. Тримаймося, шануймося, миру нам якнайскоріше. Па-па!